Люди похилого віку – це старенькі бабусі і дідусі.
Чоловіки та жінки старші шістдесяти років.
Вони потребують допомоги так як від рідних і від держави.
Це мудрі люди, тому що їм багато років. До їхніх порад треба прислуховуватися.
Їм треба допомагати, тому що вони не можуть виконати важку роботу. Якщо це твоя бабуся чи прабабуся, дідусь чи прадідусь, допомагай їм, часто провідуй.
Треба їм часто телефонувати, провідувати і е, вітати зі святами, щоб вони не почувалися одинокими.
Можна перейти дорогу, допомогти. Я бабусі допомагаю компоти варить, посуду мить. Я допомагаю діду забивати гвозді і, і бабусі допомагати е, е, наливати, що, щоб росло. Іду в магазин кудись, то бачу стареньку бабусю інваліда, і вона не може перейти дорогу, то я просто їй допоможу перейти дорогу. Я можу тільки пол помити.
О, молодець.
Їм треба завжди допомагати і щось давати. Якщо вони хочуть поспати, я говорю, поспіть, а я поки що все зроблю.
Що ми робили на роботі, що зараз вдома? Робота завжди знайдеться, завжди хочеться робити. Я дуже мрію, що закінчиться ця війна, що ми ще своїм колективом, я зберу своїх подруженьок, і ми на сцені ще, ми ще дамо великий концерт на благо нашої батьківщини і прославлю свою ще берегиню дорогу.
Вільного часу немає. Чому? Через те, що або щось треба по господарству, щось, щось треба там у квартирі робити, або просто, як є, як є, ну так, ніби, ніби вільний час, то я пишу. От. Хоча цей процес, він непреривний, постійно щось в голові там крутиться. От, буває таке, що спішу, спішу взяти папір, бо інакше, якщо вилетить, то потім не знайдеш.
Я люблю квіти. У мене всі квіти були на городі. Тоді, як був чоловік, ми брали город на полі, хватало на все. А потім, вже як чоловіка не стало, вже треба було кудись ті квіти дівати. І от я їх перенесла на вулицю, і тепер і люди радуються, і я йду радуюся. Для всіх, щоб для всіх було гарно.
Огород э, садим, то вяжешь, то щось клепаешь, что-нибудь чем-то занимаемся такое. В общем, помидоры закрывал, огурцы такое, все.
Взуття ремонтую, прошиваю, підошви зриваються, чайники ремонтую, ну, налажую, зонтики. Люди звертаються, а мені сидіти скучно, та так робота в мене є, час проходить швидше.
Я бачив по телевізору, люди без ніг, без рук воюють. А моя спеціальність воєнна дозволяє. Слава Україні!
Щоб Україна була прекрасна для молодіжі, для будущого. От, бо ми вже своє отжили, вже все бачили. І основне захисникам, їм, тре, їм треба кланятися в ноги. Їм треба, я не знаю, яка, ну, яка благодарність вони роблять, як вони нас захищають. Дай їм Бог здоров'я, щоб вони вижили, щоб вони звільнили нашу Україну і пішли здоровенькими до своїх матерів, до своїх сімей, щоб вони були далі хоч трохи щасливо пожили.
Царівна сітка, от, вона замовлена. О, наших захисників вітчизни нічого не зачепить. Всі будуть живі, здорові. Но вороже військо впаде зразу без пострілів. О, так що хай ідуть в Росію і нас більш не зачіпають, не вертаються сюди. О. Я це, що, що стара, що була молодша, то точно пішла б на фронт і лупила б без промаха. О, то що хто вже мене візьме туди. То я вже що можу, те роблю і чим можу, тим допомагаю.
Я вітаю всіх стареньких людей зі святом. Я бажаю їм довго жити і щоб у них все було добре.
Я бажаю щастя, здоров'я, любові, щоб не хворіла, щоб довго жила і мира. Щастя, здоров'я, радості, багатства.
Я вітаю своїх старих бабусів, дідусів і всіх стареньких людей на світі. Бажаю їм щастя, добра і щоб вони довго жили.
Будьте здорові!